Сімейний підряд то є вдала форма ведення спільної діяльності. Саме спільно і разом подружжя нібито заволоділо чужими грошима шляхом обману і зловживання довірою. Потерпілим виявився чоловік, який наразі перебуває у Збройних силах України.
Під час чергового судового засідання, де розглядають кримінальну справу щодо шахрайства, сімейна пара, яких обвинувачують, так і не зустрілась. Вона перебуває під вартою у Луцьку, він знаходиться у Рівненському слідчому ізоляторі. Бо то вже не перша кримінальна справа. Чоловіка звинувачують паралельно в іншому правопорушенні. І на відеозв'язок обвинуваченому в СІЗО не вдалося вийти через причини, які від суду не залежали.
Застосована із СІЗО, де він на даний час утримується. Згідно відповідного повідомлення, вони не мають можливості вийти на зв'язок через, ну не знаю, ймовірну кібератаку, яка там відбулася, вони ніби зазначають.
Парочка неодноразово судима за аналогічні шахрайські дії. Тому після одного вироку вони із СІЗО ще не встигли перебратися до місця постійного відбування покарання, як тут назріло нове обвинувачення. Цього разу ошуканим виявився чоловік, що нині служить у Збройних силах України. І це всій ситуації завдає ще більше присмак гіркоти і цинізму. Сам військовий, який став жертвою шахраїв, також мав бути присутнім на судовому засіданні через відеоконференц-зв'язок. Однак наразі перебуває у госпіталі.
Пояснює, що зараз перебуває на лікуванні, обстеженні, то конкретної дати не називає, коли він буде виписаний, але станом на зараз, на сьогоднішній тиждень, він ще лікується в лікарні.
Так.
Схоже, що обвинувачена, яка єдина з'явилась до зали суду, а вірніше, яку доставили під охороною, не переймається. Одним звинуваченням менше, одним більше. Для неї, ймовірно, вже різниці немає. А ми продовжуємо слідкувати за цією справою. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.